В житті кожного чоловіка настає такий період, коли він жениться, та, одружується. І в нього появляються три таких потужних речі. Перше, це є жінка. Друге, це є тьоща. І третє, в кожного одруженого чоловіка що є? Хто є? <laughs> Коханка, так? Я бачу, всі ще не жонаті, просто не знаю. Друзі, зараз ваше завдання. Я вам буду показ, покажу вам, як ті пози робляться. І далі все розкажу. Станьте вільно, щоб ви не мішали один одному. Парами вільно, вільно по залу. Вільно розійдіться. Візьміть дівчат на руки. Просто на руки візьміть їх. О, то є... На руки, так, на руки. Молодець. Ото є жінка, так? Жінку треба носити на руках, правильно? Ставте, дівчат, ставте, ставте. Тільки ти взяв жінку на руки, зразу ти постав, постав на землю, боже, але ти балдієш, бачиш. Слухай, далі так от, є жінка, виносить її на руках. Далі появляється тьоща. Тьоща переважно їздить на спині зятя. Дівки вискакують на спини хлопцям. То є тьоща! Опа! Кльово, вискакуй, не бійся. Є!
Можна зняти трошки туфлі, якщо хочеш.
Ото є тьоща, серйозно. Все, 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 пускайте дівчат, хлопці, пускайте на землю, на землю. І тепер є, знімай капці, знімай, будь ласка, то зараз буде страшне. Можна і плаття зняти, серйозно. Далі, шановні, є коханка. Коханка то так само, як тьоща, тільки спереду. Беремо дівок спереду на себе, так як тьоща, тільки спереду. Опа! Ех, я так розумію, що то скромна, скромна коханка. Боже, обхвати його ногами, не бійся. Повністю обхвати, що він широкий. Широкий, так? Ясно, плаття не дозволить. Підтяни його до гори, чи що? Є добре, все, ставте на землю, ставте, ставте. Хлопці, дівчата, ви тільки що знали, як, як виглядає жінка, жінку носить на руках, так? Тьоща на спині, коханка спереду, так? Зараз я вам буду називати ці три назви, ці три речі. Ви повинні не ставити дівчат на землю, міняти їх позами. То не тяжко, повірте, то так здається страшно. Готові? Хто поставить дівчину на землю, вибуває з гри. Ми так бавимося до фіналіста, до переможця. Добре? Добре? Бачу, є вже босі. Готові? Поїхали! Чоловік женився, отримав жінку. Жінка є, потім зразу появилася тьоща. Опа! Так, ще трошки, та ти її так, та обхвати його, не бійся, такого є. Так, тя... Боже, Камасутра, другий клас. Є тьоща.
Після тьощі чоловік пішов знову до жінки, до жінки. Жінка, жінка. В сторону, стаю в сторону. Дві пари, так, стоп. Дві, ви двоє стоїте, там трошки назад, трошки в сторону. Дружби. А, то не дружба, а буде. Стоїте посередині. Жінка поїхала на роботу, чоловік пішов до коханки. Приходить тьоща до хати. Тьоща прийшла. Йо-моє! Розказала то все жінці. Жінці розказала. Боже, як мішок бульби мені крутиться. Жінка навіть не знала, що в чоловіка є коханка. Але коханка не знала, що тьоща така вредна. Коротше, тьоща і коханка, зараз буде коханка, коханка, так, коханка. Говорили по мобільному телефону, пропала мережа, подзвонила жінка. Боже, то плаття літає, як хоче. Тьоща сказала зразу своїй доці. Тьоща, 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 опа, киньте через голову. Але скользить, скользить донизу. Тримай. Сказала тьоща, що коханка вроді така нічого. Але жінка ліпша, серйозно. Мені хватило, чесно. Гості, оплески нашим двом учасникам.